Мав Сашко гарну книжку, кинув раз її під
Ліжко.
Під ліжко. Перевіряємо. Та, це правильно, ліжко. Ваша книжка пробігала сіра Мишка.
Мишка.
Молодці. Далі. Ваше. Звідки взявся їжачок? Він був весь із Голочок.
Голочок.
Молодці. Далі.
Підказки.
Оу. Вам врятував нещасну
Книжку.
Так, слава, слава їжачкові, сором же кому?
Сашкові.
Сашкові. Так, ну добре. А ми шагаємо, топаємо з вами далі. Так, і слідуча зупинка наша. І воронячий цар. Молодець, Соня. Іванка і воронячий цар. Так, ваша. Ну, щоб ви не прочитали.
Білосніжка. Білосніжка і сім гномів.
Білосніжка і сім гномів. Є, молодці. Так, прикриваю.
Я знаю.
Тихо, тихо, тихо. Це що за казка?
Музики.
Музики, молодець. Так, це ваше. Так. Прикриваю. Що це?
Сніжна королева.
Думать. Тому що ход перейде до іншої команди, Коля.
Білосніжка.
Звичайно. Не викрикуйте зразу, подумайте, тому що якщо не
Летючий корабель.
Молодець, Андрюша, летючий корабель, впізнав, молодець. Так, ще.
Летючий корабель.
Летючий корабель, знов, я ж казала, казки можуть повторюватися, звичайно. Так, далі. Зараховуємо відповідь, тому що це і колосок, і круті і півник, да? Так, добре, ще йдемо.
Незвичайні пригоди у лісовій школі.
Молодець, незвичайні пригоди, так. Вам.
Летючий корабель.
Молодці. Летючий. От, хто читав? Колосок, так. Їдемо далі. Вань, тобі.
Незвичайні пригоди у лісовій школі.
Молодець, Міша. Що, що? Ладно, хай буде ця.
Незвичайні пригоди у лісовій школі.
Є. Так. Вам увага. Значить,
Бочка сестричка. Котик і півник.
Сама гляну. Лисичка, сестричка. Діма був правий. Лисичка, сестричка. Так, є. Так, ваша.
Пригоди у лісовій школі.
Так, є, молодці. Так. Що, що? Да, знов таки, лисичка, сестричка, да.
Іван і воронячий цар.
Слухайте, ну ви відгадали всі.
Ми переходимо на зупинку, яка називається математика.